Вітаю вас! Сьогодні будемо розбирати туз піковий в гральній колоді, циганській колоді, і прямому, і перевернутому значенні. Чи користуватися, чи ні, яка між цим всім різниця, всякі такі різні нюанси, буде відео на каналі трошки довше, аніж шортс. І так, туз піковий в прямому значенні це є інформація, скажімо так, яка визиває тривогу. Тобто будь-які новини чи якісь події, які визивають, ну, стрес, тривожні стани, заважають якійсь нашій справі, тобто це от удар. Удар в якому сенсі? Тобто це є неприємна неочікуваність, хоча може бути і очікуваність, але неприємність, яка заставляє нас переживати, стресувати. Тобто це серйозні справи, якісь проблеми, неприємності, болючі рішення, відмови, розриви і все в такому роді. Як і туз піковий перевернутий, але до нього ми дійдемо трошечки пізніше. І так, якщо подивитися на картинку, тут я вам підібрала карти з таких оракульних більше колод, тобто девіантна луна, тут видно туз мечей, тобто туз піковий прямий, як туз мечей. Він нас заставляє думати, він заставляє вирішувати якісь справи, наш мозок, скажімо так, кипить. З сімдесят вісім дверей карта, більше таке, знаєте, про оцю таку несподіванку, що ж мені робити. Це так для картинки, щоб ви розуміли саме таке значення, та якби образно, як ситуація. Якщо взяти туз піковий перевернутий, тут та якби трохи стає складніше і гірше. Тобто людина вже вбита, або от зовсім не знає, що робити, прям от зараз або згорю, або випригну, розіб'юсь, тобто от мені кінець. Якщо тут більше про такий якийсь стрес і переживання, то в перевернутому вигляді туз піковий про якийсь прям ужас і кошмар. Тобто це несподівані, недобрі вісті, новини, інформація, події, які викликають паніку, тобто шок такий, знаєте, до потері пульса, кінець чомусь, там, смерть, неочікувані серйозні проблеми, скандали, агресія, насилля, хвороби. Тобто, ну, знаєте, таке нещастя і болючі втрати. І тепер хочу швиденько про прикметники, іменники і дієслова. Якщо ми використовуємо по прикметниках, дивіться, по прямому це є серйозний, остаточний, доленосний, неприємний. По перевернутому це більше важкий, фатальний, вбиваючий. Як іменники, прямий туз піковий – це є кінець або подія, рішення, переживання, стрес. А от по перевернутому це вже така втрата, конфлікт, сильний біль. Як дієслово, туз піковий прямий – це є завершення, як очищення, вирішує, ставить якусь крапку, перешкоджає в якійсь справі, перериває, робить дуже неприємно. А от туз піковий перевернутий – це ще гірше. Ламає, завдає нестерпного болю, зупиняє, вбиває, закінчує щось назавжди. Ось такі значення основні у цих карт.